Що спільного між біткоін і Titan Holo? Заради них хочеться повернутися в минуле і затаритись на усі кошти. Переглядаючи відео про інвентар, де лежить по 20 наліпок Cut of Otin, ми кусаємо свої лікті та думаємо, як не повторити помилок минулого. Який айтем купити зараз, щоб через 10 років випадково стати мільйонером? Сьогодні ми розповімо про 10 айтемів, які мали великий потенціал та обернулись великими збитками. А щоб не робити таких помилок, треба обов'язково підписатись на наш канал. Почнемо з олдскульної теми – контрабандна зброя. Коли Valve перевели M4 Howl в контрабандну якість, Steam-інвестори відчули запах грошей. Тепер ком'юніті перевіряє кожен кейс на наявність вкрадених дизайнів. Першим таким прецедентом став P250 Mehndi. На Reddit з'явився тред про те, що Mehdi – це вкрадена робота. Коли ця інформація поширилась, ціни злетіли. Але напрочуд ніякого скандалу не відбулося, і P250 відкотився до своєї звичної ціни. Інша ситуація з M4 Griffin. На ній справді були знайдені елементи, на які Valve не мали права власності. В очікуванні нового вою ком'юніті змило всі грифони з полиць, але Valve просто видозмінили арт, позбувшись проблемних місць. Цей випадок міг би покласти кінець спробам отримати ще одну контрабандну зброю, але в Revolution Case з'явилась AWP Doodle Lore. Те, що дизайн вкрадений, з'ясувалось одразу. Але на наступний день ті, хто купили Doodle Lore, побачили в своєму інвентарі зовсім інший скін – AWP Duality. Valve повністю замінили скін. Doodle Lore просто перестав існувати. Після такого випадку можна впевнено сказати, що Howl з великою вірогідністю залишається єдиною контрабандною зброєю в грі, а ті, хто продали ці всі скіни по оверпрайсу – красунчики. Останній скін серед провальних інвестицій StatTrak USP Orion. Цей USP прибрали з Huntsman кейсу так само через скандал з плагіатом, але ви все ще можете скрафтити його через трейдап. Та все ж були часи, коли не можна було крафтити StatTrak пушки, тому цей скін став дуже коштовним. Рівно до того моменту, коли Valve дозволили крафт StatTrak. Тепер черга наліпок. Якщо ви подивитесь наше відео про ціноутворення в КС, яке є по підказці зверху, то побачите, як корелюється рідкість наліпки з її ціною. Наліпки турнірів зрозумілі і прогнозовані, а ось ком'юніті серія – цікава і непередбачувана інвестиція. Капсули цієї серії виходили в 14-15 роках. Коли вони зникли з магазину КС, ціна взлетіла, і багато людей інвестували в ці наліпки з надією на те, що їх рідкість буде тільки зростати. Але Valve не були би собою, якби у 2016 році не повернули цю капсулу назад у гру вже назавжди. Капсули з наліпками RMR 2020. Вони були додані замість капсул мажору, скасованого через пандемію. Прецедент унікальний. Багато хто інвестував в них одразу, як тільки вони з'явились, і став чекати росту ціни. Але Valve зробили знижку 75%, що безповоротно знищило їх прайс на маркеті.
Наступний лот – наліпка Gold Web. Виглядала непоганою інвестицією і навіть кратно зросла в ціні з кінцем операції. Але не дивлячись на її рідкість і непоганий дизайн, раптом ринок самостійно обвалив її ціну. Складно назвати точну причину цього явища, але нещодавно ми помітили позитивну динаміку ціни наліпки. Можливо, скоро вона позбудеться статусу найгіршої інвестиції. Остання частина нашого відео присвячена скінам, в які люди інвестували під дією так званого FOMO. Синдром втрачених можливостей, англійською скорочено FOMO. В інвестиціях це страх втратити потенційну вигоду. Через швидкість поширення інформації в соціальних мережах будь-який інфлюенсер може спровокувати своїх підписників інвестувати в конкретний айтем. Таким чином, всім відомий Desert Eagle Blaze в один момент злетів в ціні через соціальну впевненість у цій інвестиції. А коли люди зрозуміли, що у скіна немає підстав для сильного росту, почали його зливати і обвалили ціну. І таких випадків немало. Tyloo були зняті з Boston Major ще до його початку. Хайп навколо наліпки зріс моментально. FOMO зробив свою справу і наліпка піднялась в ціні. Але на наступний великий турнір Tyloo поїхали без проблем, і наліпка з Бостону втратила свою унікальність. У заключній частині у нас не скін і не наліпка. Подарункові набори були додані у гру у 2013 році, щоб відсвяткувати Різдво. Непогана ідея вкласти в це кошти? Точно ні. Погляньте на цей графік, і вам все стане зрозуміло. Хоча цей айтем теж поволі повертає свою ціну і, можливо, колись навіть принесе прибуток тим, хто придбав його ось тут. Висновок тут дуже простий. Інвестиції – це індивідуальна справа, до якої треба ставитись з розумом. Яким би хайповим не був айтем, не дайте FOMO себе захопити. Вичікуйте, аналізуйте, і ваші інвестиції ніколи не з'являться в таких топах. А ми в цьому обов'язково допоможемо, якщо підпишетесь на наш канал і лайкнете це відео. І не забувайте про коментарі, звичка їх писати дасть шанс виграти в наших конкурсах. На екрані ви бачите ніки трьох переможців, які виграли за рахунок своїх шикарних коментарів. Якщо ви знайшли себе тут, пишіть нам в Telegram, посилання в закріпленому коментарі. А на цьому все. З вами були CSMENT, ваш гід в світ інвестицій Steam.